Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Україно, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся. Перше вересня, натхнення зліт, день врочистий, і все омріяне збулося.
Сьогодні свято віри у майбутнє. Сьогодні свято ніби вранішня зоря. Воно вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля.
Розпочинаємо урочисту лінійку, приурочену святу першого дзвоника. Тисячі вчителів і учнів незалежної України виходять сьогодні на ниву знань, щоб штурмувати нові вершини науки, яка так потрібна кожному в житті. Любі дівчатка і хлопчики, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім нам слід вчитися так, щоб нами пишалися батьки і рідний ліцей. Мусимо стати гідними громадянами своєї батьківщини.
Цього свята, цього дня з особливим нетерпінням чекали першокласники, для яких відкривається сьогодні перша сторінка великої книги знань. Це саме вони переступлять вперше сьогодні поріг нашого ліцею. Для них почнеться цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перші успіхи на шляху до країни знань. Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо в нашу велику, дружню родину новачків, першокласників.
Вони ще такі маленькі, проте їхні очі горять захопленням до нового, а допомагатимуть їм крокувати сходинками знань їхні класні керівники, талановиті, креативні, професійні.
Запрошуємо на лінійку юних школярів першого А класу та їх першу вчительку Ковтун Тамару Миколаївну.
Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем.
Вітаємо школярів першого Б класу та їх першу.
Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому.
Ми вітаємо юних школярів першого В класу та їх першу вчительку Мартинюк Наталю Володимирівну.
Шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіть вищий клас, нам навчатись час.
Вся наша країна своє майбутнє, зміну молоду благословляє ненька Україна.
Право відкрити святкову лінійку надається директору ліцею Мартинюку Миколі Івановичу.
Урочисте з нагоди Дня дня і початку нового навчального року Дня знань оголошую відкритою.
Право підняти державний прапор України надається одинадцятикласникам Вихрестюку Максиму та Барабаш Олександрі.
Прапора України стояти струнко.
Всі на значок. Всі ручку на значок.
Підняти прапор.
Всі ручку на значок поставте. Дітки, ручку всі на значок поставте.
Спокійно навчатися, працювати, відпочивати.
Але наші захисники та захисниці дають йому гідну відсіч. Саме завдяки Збройним силам України ми сьогодні маємо можливість святкувати День знань. Успішно навчатися, щоб бути гідними тих, хто захищає нашу країну.
Саме тому сьогодні у нашому ліцеї проводиться акція «Турнікет замість букету». На території ліцею встановлена скринька збору коштів на турнікети для солдатів. Закликаємо усіх підтримати акцію. Зловіща хмара землю огорнула і затужили в матерів серця. Війна нашу країну не минула, небесна сотня в сотні перейшла. Там юні і дорослі, сивочолі, що рідну землю стали боронить. Шануймо їх хвилиною мовчання і будемо пам'ятати їх.
Хвилинку мовчимо.
Право покласти квіти до пам'ятника Олегу Анатолійовичу Бичковському та меморіальних дощок.
Право покласти квіти до пам'ятника Олегу Анатолійовичу Печковському та меморіальних дощок Бойку Сергію, Долейку Андрію, Барському Михайлу, Вусатому Павлу, Тарахкало Олександру, Паламарчуку Івану, Зарицькому Мирославу, Левчуку Остапу надається.
Україно, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо синє над тобою маю, медом дихає.
В грудях серце вірне, і допоки в душах жар не згас.
На нашому святі ми раді вітати почесних гостей: Соляр Олену, Боднар Тетяну, волонтерок, представниць громадської організації «Акорд».
Слово для привітання надається директору ліцею Мартинюку Миколі Івановичу.
Шановні учителі, батьки, дорогі наші учні, дозвольте мені сьогодні щиро привітати із початком нового навчального року. Вкотре ми розпочинаємо рік в непростих умовах, в умовах війни, в умовах підступного ворога не дає спокійно нам навчатися і працювати. Але я і знаю, що наші воїни вистоять, будуть таку жаданну перемогу. Я особливо слово вдячності сказати усім батькам, усім учителям, усім дорослим і тим, хто бере активну і по мірі можливості участь у наближенні такої важливої для нас перемоги. Я хочу також висловити слова вдячності і нашим батькам, які зробили все для того, щоб наші діти сьогодні сіли у затишні класи і могли навчатися і здобувати важливі для себе. Нашу родину поповнюють сімдесят чотири першокласники. Сьогодні прозвучить востаннє перший дзвінок. Попереду у вас максимально отримати ті знання, які вам в майбутньому пригодяться. Ну і, звичайно, як зазвичай, порадувати нас своїми успіхами під час зовнішнього незалежного оцінювання. Я хочу побажати здоров'я усім нашим вчителям, наснаги, тому що, ще раз повторю, рік буде не
До вітального слова запрошується Соляр Олена.
Вітаємо сьогодні всіх з днем першого дзвоника, особливо першокласників і найстарших учнів ліцею.
Сьогодні з великою радістю ми прийшли передати вам подяку вашому ліцею від однієї з бойових підрозділів Зе Се У. Зараз вони знаходяться на фронті, боронять нас від московської навали і передають вашому ліцею за вашу волонтерську діяльність цю подяку. Сотні кілометрів маскувальних сіток, окопні свічки, ваші малюнки, продукти – все це їде від вас на фронт. Ви допомагаєте здобувати нашу перемогу.
І особливо батькам дякуємо за підтримку.
Сьогодні ще ми дякуємо за акцію сьогоднішню «Турнікет замість букета». Дякуємо всім, вітаємо і слава Україні!
Ваша школа з нами і з нашими воїнами з початку російської агресії, не з двадцять четвертого лютого, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому маю ще одну подяку. Подяка Миколі Івановичу Мартинюку за активну участь у волонтерському русі та вагомий внесок у забезпечення військовослужбовців матеріально-технічними засобами, необхідними для виконання завдань оборони України під час відсічі збройної агресії Російської Федерації. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Першокласники, вам сьогодні всі вітання, усмішки і побажання. Тож целими у нашому дружньому крузі.
Запрошуємо старшокласників та першокласників на вальс дружби.
Я запрошую вас на цей вальс, він весною уквічений нині, а сьогодні лунає для нас ця мелодія солов'їна. Не біда, що танцюєм не в такт, так танцюють рожеві фламінго, звук сердець тік-так-так, тік-так-так, нам відлічує в ритмі години. Вальс, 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 вінчаний танець, усмішок ніжних злива. Вальс, вальс, Ми будемо завжди щасливі, дівчата змінилися враз, навіть хлопці доросліші стали. Боже, як нас об'єднує вас, чому ми остали у школі по вищому класу, нам упевненість в завтрашнім дні додається мелодія вальсу. Вальс, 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 вінчаний таїною. Вальс, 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 танцюємо нужко зі мною. Вальс, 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 усмішок ніжних злива. Вальс, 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 ми будемо завжди щасливі. Ми будемо завжди щасливі.
Ліцею рідному честь і хвала.
Знання на світ хвороб лікують.
Діти знань, щоб Україна мала славу країни здійснених бажань.
Обличчя малюків. Ось так одинадцять років тому, щасливі й схвильовані з татами й мамами за руку, ви переступали поріг нашого ліцею. Для вас він став другою домівкою.
Усе починається із першого дзвінка. Наука, дружба, мрія – все в житті. Так хай для всіх він голосно лунає і сповіщає про новий навчальний рік.
Право дати перший дзвоник надається учневі одинадцятого класу Овчиннікову Нікіфору та учениці першого класу Коновал Вікторії.
Ніше. Бажаю всім успіхів і звершень. Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше.
Щасливо, срібно, радісно, дитино, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина. За доброю ліцейною традицією випускники візьмуть за руку першокласників і поведуть до класу. Право закрити урочисту лінійку надається директору ліцею Мартинюку Миколі Івановичу.
Урочисте свято з нагоди першого дня і Дня знань оголошую закритою.
В країну знань. Щасливих вам доріг!
У добру путь, моя шан... У добру путь, шановні діти! І хай прийде вам час радіти за ваші успіхи і вміння. Нехай щодня наук проміння вас до нових приводить знань. Найкращих, друзі, починань!
Випускники візьмуть за руки першокласників і поведуть до класу. Ліцею, тобі ми зичимо щастя і процвітання, нових здобутків, зоряних висот. Нехай завжди
Прощавайте іграшки, гомін і садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім Перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилює.